Цей будинок ми придбали за грантові кошти, ліжко та постіль також, але багато чого купували й самі.
Співвласниця заміського комплексу відпочинку «Бочка» Юлія Макаренко показує, що вони з чоловіком придбали за грантові гроші. За урядовим проєктом «єРобота» родина Макаренків отримала 500 тисяч гривень для ветеранів та членів їхніх сімей.
Мій чоловік, він є учасником бойових дій та має посвідчення ветерана. Подавалися на грант ми неодноразово, декілька разів отримували відмови, були свої нюанси, але нарешті отримували.
За ці гроші вони придбали та встановили будинок літнього типу «А-фрейм», дві дерев'яні альтанки, літню кухню та мангали. Заяву на отримання гранту подавали через Дію.
Насправді дуже просто, ти заповнюєш дані, вводиш там свої, пишеш бізнес-план. Бізнес-план ми писали самі, тому що вже не вперше подавалися, тому у нас вже був досвід написання. Так, прораховуєш, дуже багато уваги під час захисту звертали саме на сплату податків, там статті витрат. Подавали заявку на початку квітня, а кошти надійшли в кінці травня.
Комплекс відпочинку, каже Юлія, вони заснували ще у 2020 році.
Якраз перед початком карантину якось так вийшло, що чоловік півмісяця без роботи був. Йому стало сумно, він вирішив придумати новий бізнес. Так, і ми спершу замовили бочку, така сауна, вона у вигляді бочки та чан. Ну і від цього все пішло.
Тоді ж збудували двоповерховий будинок на 6 людей, а поруч поставили одноповерховий на 4 людини. Жінка каже, будували власноруч з чоловіком. Їм також допомагали рідні.
Це, наприклад, чоловік сам робив, коли в нього відпустка була. І, до речі, дуже багато чого на нашому комплексі він робив власноруч. Він любить працювати з деревом.
Юлія пояснює, це перший рік, коли їхній комплекс працює повноцінно.
Спершу був карантин, потім повномасштабне вторгнення почалося, ми не працювали. Досить тривалий час у нас біженці проживали безкоштовно. Тобто, для людей, як для відвідувачів, ми не здавали.
Вона каже, після розширення бізнесу кількість відвідувачів комплексу збільшилася на 30%. Особливий попит має якраз літній будинок, придбаний за грантові гроші. Зі слів начальниці управління реалізації політики зайнятості обласного центру зайнятості Вікторії Антоненко, від початку роботи програми у квітні 2023 року на Чернігівщині такий грант отримали 13 людей.
Загальна сума фінансової підтримки цих 13 переможців сягає майже 6 мільйонів гривень, що передбачає створення 30 робочих місць.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.